Вітаю! Мене звати Ольга Коровіна. Я учителька фізичної культури. Представляю комунальний заклад ліцей номер 5 Покровської міської ради Дніпропетровської області. Моя мета – показати, що фізична культура – це більше, ніж просто рух. Це STEM, це наука, технології, експерименти та дослідження. І зараз я вам розповім, як ми інтегруємо STEM у спорті. Ми долучилися до ініціативи «Активні парки». Це сучасний спосіб зробити фізичну культуру доступною будь-де. Завдяки QR-кодам кожен може отримати інструкції для тренування. Це поєднання спорту та технології, що мотивує дітей бути активними. Як фізична активність впливає на організм? Це ми досліджуємо. Вимірюємо пульс до і після навантаження, аналізуємо, як рух впливає на серце, дихання та м'язи. Використовуємо фітнес-браслети та мобільні додатки, які допомагають отримати точні результати. Це справжня наука у русі. Взуття – це важливо. Ми провели дослідження, як підошва впливає на стрибки, біг, навантаження на стопу. Результати допомогли нам створити рекомендації для батьків щодо вибору правильного спортивного взуття, адже комфорт і безпека передусім. STEM у фізичній культурі – це цікаво, сучасно та корисно. Ми вчимося, експериментуємо, рухаємось і відкриваємо нові горизонти. Адже спорт – це не тільки здоров'я, а й наука. Приєднуйтесь!